Для додавання у секвенсор статичного зображення натискаємо кнопку Add. У меню обираємо пункт меню Image Sequence. За замовчуванням програма створює стрічку довжиною 25 кадрів. Це значення можна одразу змінити у діалоговому вікні додавання зображень, якщо відома тривалість показу зображення. Якщо тривалість змінюється у ході монтування, то довжину стрічки можна змінювати за допомогою рукояток. Для додавання пронумерованих послідовностей або секвенцій також обираємо Add Image Sequence. У вікні провідника виділяємо любим зручним способом усі зображення послідовності. Натискаємо кнопку Add Image Strip. Так як послідовність по суті є не що інше, як відео, кожен кадр якого збережено окремо, то довжина стрічки буде дорівнювати кількості доданих зображень. Також можна додавати не всі кадри, а тільки певні, причому формат файлів зображень ролі не грає. Якщо необхідно виділити усі зображення, то для цього у програмі використовується гаряча клавіша A. При додаванні зображень різного розміру секвенсор намагається автоматично підібрати розмір відповідно до розміру кадра проєкта.
У випадках однакового співвідношення сторін він справляється з цим вдало. Якщо ж співвідношення відрізняються, то це може призводити до незаповненості кадра або до обтинання зображення. Змінити масштабування вже доданого зображення можна, натиснувши кнопку Image. У меню обираємо Apply і потрібний варіант масштабування. Те ж саме можна зробити на початку завантаження зображення у діалоговому вікні додавання. За потреби зміни зображення на інше, на вкладці Source можна натиснути кнопку зміни даних або файлів і у провіднику обрати потрібний файл. Інший спосіб заміни – натиснути Strip, у меню обрати Inputs, Change Path Files.